Павло Тичина. Хор лісових дзвіночків. Уривок із поеми. Ми дзвіночки, лісові дзвіночки, славим день. Ми співаєм, дзвоном зустрічаєм день, день. Любим сонце, небосхил і сонце, світлу тінь, сни розкішні, все гаї затишні, тінь, тінь. Линьте, хмари, ой, прилиньте, хмари, ясний день, окропіте, нас не шелестіте, день, день. Хай по полю, золотому полю ляже тінь, хай схитнеться, жито усміхнеться, тінь, тінь.